Отримаємо ацетилен при взаємодії кальцій карбіду з водою. Подивимось, як ацетилен буде діяти на бромну воду. Бромна вода – це розчин брому у воді. Для того, щоб ацетилен виділявся не занадто швидко, замісто чистої води використовуємо розчин кухонної солі. Молекула ацетилену містить потрійний зв'язок. Бром руйнує її і приєднується до ацетилену. Утворюється тетраброметан – органічна сполука, яка містить чотири атоми брому. Бром витрачається на утворення тетраброметану. Бромна вода знебарвлюється. Знебарвлення бромної води вказує на те, що ацетилен відноситься до ненасичених вуглеводнів.